Добрий день, друзі! Пригріва весняне сонце, в рівчаках біжать струмки, метушаться за віконцем клопотливі ластівки. Цих гарних пташок легко розпізнати за швидкість польоту та здвоєний гострий хвіст. Композицію з ластівкою виконуємо сьогодні. Для роботи вам знадобиться чорний картон, двосторонній чорний папір, білий папір, щільний картон, крафтовий папір, ножиці, олівець, клей ПВА, клей-пістолет. Починаємо. Для основи композиції виріжіть круги щільного картону та кольорового паперу приблизно 20 см у діаметрі. Склейте їх між собою клеєм ПВА. Висушіть під пресом. Відріжте з крафтового паперу дві смужки шириною приблизно 4 см. Скрутіть, як на фото, та, виклавши на круг у вигляді гілок, приклейте клеєм пістолетом. Для квітів квадрати 3 на 3 см складіть навпіл та ще раз навпіл, а потім по діагоналі. Закругліть зверху, розріжте кожну пелюстку до середини та підкрутіть ножицями. Додайте серединки. Приклейте квіти точково клеєм пістолетом. Складіть смужку зеленого паперу гармошкою та одночасно виріжіть кілька листочків. Зігніть їх навпіл та приклейте. Для ластівки з двостороннього чорного паперу виріжіть смужку 3 на 28 см. Складіть навпіл петелькою. Виріжіть хвіст та склейте тільки хвіст. Також з чорного паперу виріжіть прямокутник 3 на 8 см. Крила з чорного картону приблизно 18 на 4 см. З білого паперу прямокутники 3 на 7 см та 3 на 4 см. Скругліть їх з одного боку. Більший прямокутник – грудка пташки. Склейте чорний прямокутник в циліндр. Це буде голова пташки. Склейте всі деталі, як на фото. Приклейте пташку до основи. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!